Коломия належить до найдавніших міст Галичини. В Галицько-Волинському літописі Коломия описується як доходне місто Данила Галицького, як осередок видобутку солі. Вже тоді, в далекому 1241 році, місто було торгівельним та фортифікаційним центром окраїни Галицької Русі. Далі Коломия – вільне королівське місто польської корони, що мало значні привілеї від короля та сейму. Герб міста, що являв собою укороновану голову орла, відомий з 1395 року. У 1405 році місто отримало магдебурзьке право. Коломия була важливим середньовічним містом, центром промислів, цехових ремесел та торгівлі сіллю. І не в останню чергу завдяки вигідному розташуванню на перехресті шляхів Східної Європи. У 1772 році Коломия відійшла під владу Габсбургів. Ремісничі цехи та господарства поступово переходять на капіталістичну основу. Значну роль в розвитку міста відігравало прокладання поштового зв'язку та будівництво шляхів. Наприкінці 19 століття активно ведуться містобудівні роботи. Саме в цей період з'являються сучасні міські квартали, оригінальні пам'ятки української та східноєвропейської архітектури. Безліч сторінок історії Галичини були пов'язані саме з столицею Покуття. Тут жили та творили видатні митці та науковці. Уродженці міста і околиць створили немало перлин духовної та матеріальної культури України. Справжнім культурним явищем та своєрідною візиткою міста стали фольклорні твори «Коломийки», перші згадки про які належать до 17 століття. Коломия у всі часи була багатонаціональним містом, де проживали українці, лемки та гуцули, поляки, євреї та німці, вірмени та болгари. Аж до 1939 року Коломия вважалася другим після Львова центром політичного та культурно-громадського життя Галичини.